Доступні вакансії на ринку праці Мукачівщини, програми для підтримки починаючих підприємців та пошук зайнятості для молоді. На базі Центру зайнятості пройшов всеукраїнський ярмарок вакансій.
Четвертий рік війни, але ринок праці потребує як кваліфікованих, так і, і е, <clears throat> робітничих професій. Тому завдяки центру зайнятості безробітні шукачі роботи мають можливість отримати додаткову освіту, пройти перенавчання або отримати якісь роботодавець компенсаційні грантові виплати.
Одним з провідних завдань було поширення програми опанування жінками чоловічих професій.
Постановою Кабінету міністрів визначено тридцять одна спеціальність, яка передбачає перенавчання жінок на ті спеціальності. Користуючись нагодою, хочу запропонувати всім жителям Мукачівщини, а також роботодавцям, у кого є така потреба або хто має таке бажання, звернутися до центру зайнятості і отримати кваліфіковану консультацію і відповідь на ті всі питання, що стосуються по даному питанню. Також хочу звернути увагу на роботодавців, що є ряд інших грантових та компенсаційних виплат щодо працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, як людей з обмеженими можливостями і багато-багато інших є.
А от Антон – ветеран війни, розпочав власний бізнес забезпечення технічного устаткування для підприємців. На ярмарок вакансій прийшов у пошуку потенційних партнерів та майбутніх працівників.
Ми займаємося професійним будівельним риштуванням. І на даному ярмарку ми прийшли, щоб представити нашу, наше обладнання. По-перше, працівники, які хочуть працювати. Це саме головне. Навчимо, розкажемо, покажемо. Треба бажання. Просто, просто бажання, і тому що це перспективна професія з монтажем будівельного риштування в, це, ну, на майбутнє. Такі платформи є необхідними, тому що майбутнє покоління має залишатися в Україні, йти на офіційну роботу і платити податки. І підтримувати армію, і тому що нас далі чекає відбудова нашої держави.
Для молоді організували профорієнтаційні заходи, профтестування та інтерактивні ігри, а також розповіли школярам про молодіжні програми початку власної справи.
Випускникам я розповідала про мікрогранти «Власна справа» саме для молоді, що для започаткування власної справи. Якщо є бізнес-ідеї, то якщо вони вже задумуються про своє майбутнє, то вони, в них є можливість стати приватним підприємцем і взяти мікрогрант на суму сто п'ятдесят тисяч для започаткування власної справи. Для цього потрібно ось саме безпосередньо ця бізнес-ідея, потрібно подати заявочку через Дію, підкріпити бізнес-план, ну і пройти співбесіду на рівні регіонального центру зайнятості.
Отримати актуальну інформацію про підтримку від держави та міжнародних партнерів на заході мали можливість і внутрішньо переміщені особи.
Ми мали можливість показати для В П О переміщених осіб для молоді, яку ми допомогу можемо надати для них. Це саме юридична допомога, психологічна, соціальна та гуманітарна. Також вони отримали інформацію, куди вони зможуть звернутися, на яку гарячу лінію.
Подібні зустрічі допомагають школярам, майбутнім абітурієнтам обрати майбутню професію, поспілкувавшись з потенційними роботодавцями.
Для ознайомлення з діточками різних виборів, різних професій, адже попереду у них стоїть нелегкий вибір. Це вибір своєї життєвої позиції, свого напрямку, куди буде людина рухатися в майбутньому. Від одного рішення буде, від цього одного рішення буде залежати їхній життєвий шлях. Бачили дуже е, круті напрямки роботи, це швейні, прикордонники, е, особливо надзвичайно сподобалися це дрони. Е, фахівці розповідали, як ними користуватися, як розробляється вартість, для чого вони. Ну, це дуже гарно була подія.
Ми дізналися багато цікавого про різні професії, про е, швейну е, фабрику, е, про зроблено в Україні. Приїхали, щоб е, розширити свій кругозір е, в, в різних спеціальностях, е, тому що ми тільки десятий клас, ми ще в цьому е, не дуже компетентні, ми ще будемо е, вчитися, поступати, здавати екзамени.
До слова, щодо роботи Мукачівської філії служби зайнятості. Установа співпрацює з близько чотирма тисячами юридичних осіб, підприємств та семи тисячами фізичних осіб. Найбільший кадровий голод спостерігається у переробній галузі та сфері обслуговування. В установі також інформують, що в статусі безробітних з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на території обслуговування перебувало сімсот п'ятнадцять осіб. Загалом Мукачівською філією служби зайнятості від початку року вдалося працевлаштувати п'ятсот шістдесят дев'ять безробітних і шукаючих роботу.